Патріотичний дух доречний на будь-якому заході. Національне гасло давало старт і фініш кожній зустрічі волейбольних команд. Коли змагаються жінки, це завжди яскраві емоції, а ще неймовірна підтримка глядачів, адже вболівати приходять цілими родинами. За словами завідувача сектором навчально-спортивної роботи спорткомплексу «Олімп» Олександра Бурцайла, цьогорічний турнір став наймасовішим за всю новітню історію спартакіади, лік якої ведеться з дві тисячі третього року. За кубок боролися одразу вісім колективів. За підсумком першого ігрового дня визначилася четвірка претендентів на найвищі місця – автотранспортне господарство, хімічний цех, енергоремонтний підрозділ та пожежно-рятувальний загін. Протистояння енергоремонтниць і рятувальниць видалося напрочуд емоційним і видовищним. Волейболістки обох команд демонстрували завидну волю до перемоги. Гра тривала майже годину. Не лише оригінальним номером на футболці, а й активністю та вправністю з-поміж енергоремонтниць вирізнялася Валерія Крамаренко. Токарка працює на ПАЕС півроку, тому це її перша спартакіада. До гри за найвищу нагороду дівчині та її партнеркам пробитися не вдалося, проте це тільки мотивує завзяту спортсменку-любительку.
Звісно, ми розраховували на перше місце, але так сталося, нічого. Ми ще поднатаскаємо, та в наступному році ми буде в нас перше.
У грі за головний приз зійшлися тогорічні чемпіонки-рятувальниці та срібні призерки з автотранспортного господарства. Дві найпотужніші шістки вели запеклу боротьбу, ніхто не поступався в майстерності, тому на перший план вийшло вміння концентруватися та зберігати холодну голову. Міцнішими нерви виявилися в команди автотранспортного господарства.
Особливо остання партія, інтрига була неймовірна. Ми казали, в кіно такого не буває. Є в нас напрацювання, щоб Олександр Іванович казав, щоб як розвивати далі жіночий волейбол. Ми з восени почнемо, є певні думки, будемо розвивати.
Отже, заслужене чемпіонство здобули автотранспортниці. Економістка цього підрозділу Світлана Савченко розкрила секрет успіху.
Ми збираємося в робочі дні після роботи, тренуємося, хлопці приходять і всі в А Т Г граємо команда проти команди. Два рази на тиждень.
Тогорічні тріумфаторки з пожежно-рятувального загону цього разу задовольнилися срібними нагородами. Бронзу виборола команда енергоремонтного підрозділу.